сімдесят відсотків українських військових загинуло в зоні АТО через відсутність єдиної мережі комунікації, вважає провідний оператор країни «Датагруп». Лише перший крок для вирішення цієї проблеми зробила Державна служба спеціального зв'язку. Вони запропонували уряду створити єдину систему захищеного зв'язку для усіх силовиків. Тут мають бути і транспортні комунікації з доступом до мережі інтернет, і диспетчерський радіозв'язок, і широкосмуговий радіодоступ до технології ел те е.
Запропонована така мультисистема, яка буде базуватися на, де можна, на, єди, на одних і тих же технічних рішеннях, на одних і тих, тих же технологіях. Об'єднувати буде її е, спільна транспортна база з можливістю виходу на мережі загального користування.
За словами генерального директора «Датагруп» Олександра Данченка, у влади немає стратегії розвитку інформаційно-комунікаційних технологій. сімдесят відсотків обладнання вже застаріло. Втім, усі проблемні питання можна найближчим часом вирішити, але для цього необхідно реформування усієї системи.
Центральний орган, який забере всі ті розтягнуті по шматочках завдання, які розбіглися як таракани по наших державних органах і по містах і селах, звести докупу. Після цього єдина стратегія, після цього просто взяти її і зробити. Ніяких перепон я не бачу.
У Верховній Раді України існують чотири комісії з функцією інформаційного контролю, у Кабміні – сім. Цю кількість пропонують скоротити до одного органу.
Комитет науки и образования, пусть он себе остается, но у него надо забрать функции. Комитет по а, там, коммунальному хозяйству пусть себе остается, но у него надо забрать функции и собрать все функции, связанные с информационной а, политикой, электронными коммуникациями, в Верховной Раде должны находиться в одном месте.
Для реформування галузі інформаційно-комунікаційних технологій необхідно також знижувати ціни на послуги та переходити на супутниковий зв'язок, вважає Олександр Данченко. Таку практику застосовують провідні країни Європи.